Ну от, друзі, і прийшов той момент, що я хотів би колись снять і показати. І от воно все совпало. Всі зв'язки на небі зійшлися. І виходить, яка ситуація? На кожній головці розміщена своя направляюча. Одиниця — це перший, ну, типа, перший ремонт направляючий. Точніше, нульовий, так сказати. Це 1406. Ось, образно. Це я вже просто все переміряв. 1406, 1406. А тут раз і четвертий. Це дніпровські голови. Четвертий — це вже 1425. Тобто 1410 проходимо, 1415 проходимо і 1425. А тепер дивимося все по уральським головам. І виходить, другий — це 1410, третій 1415, 1415 і 1415. Бо якщо взяти, наприклад, образно з першого, ось виймемо 1415 просто. Витягнемо і візьмемо 1406, то ця направляюча туди просто улетіла. Да. А ось візьмемо 1415 і у 1425. Зараз візьмемо ось її. То вона туди теж залітає. Ну, я її можу запхнути, але буде важко витягнути. І отак ремонтувати самому перший раз голови, коли в тебе немає ні направляючих, нічого. В бронзі, в принципі, ремонтний розмір набагато кращий. Ну, тобто вищий. Бо в металокераміки Жигульовській він закінчується на 1425. Потім переходимо на москвичовський вже, якщо треба щось виточити. Але ще плюс треба кожне посадочне під направляйку поправити, вирівняти, щоб все було чітко. Ну, якось так. Ремонтуйте, тільки думайте, що ви робите.